Через терористичні дії Російської Федерації страждає енергетична сфера України. Тож українці готуються до нещадних холодів, обладнують будинки генераторами, гріються за допомогою газової плити і духовки. Але використовуючи таке обладнання, важливо розуміти і ризики, які може спричинити його використання, а саме чадний газ.
Чадний газ, він чим підступний? Він підступний, шкідливий тим, що він не має ні смаку, ні запаху, ні кольору.
Чадний газ утворюється при горінні вуглецевих сполук. Він може накопичуватись в приміщеннях із несправною технікою або недостатньою вентиляцією.
Газ повинен повністю згорати на наших пальниках, наших газових плит. В приміщення постійно надходило свіже повітря, тобто кисень, який необхідний для того, щоб газ у нас повністю згорав.
Вдихання чадного газу навіть у невеликих концентраціях, але протягом тривалого часу може мати серйозні наслідки для здоров'я.
Чадний газ е, має таку здатність у двісті триста разів швидше приєднуватися до гемоглобіна крові. Якщо е, наявність чадного газу в приміщенні нуль цілих п'ять десятих відсотка згідно об'єму приміщення, то на протязі двадцяти хвилин е, людина отримує смертельне отруєння.
Найкраща допомога при отруєнні чадним газом – довготривале вдихання кисню. Однак краще за все викликати сто три.
Відчуття слабкості, запаморочення, відчуття частого серцебиття – це перші прояви. Надалі може воно посилюватися, тобто виникає уже головний біль, сонливість, безсилля, тобто не можна зробити фізично нічого, потім прискорене дихання і врешті-решт втрата свідомості.
Не залишайте ввімкнені газові прилади без нагляду. Для обігріву помешкання використовуйте лише призначені для цього прилади. Часто провітрюйте приміщення, в якому є газові прилади. Анна Литвин, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.